Привіт! Мене звати Наталя Масяк. Я керівник клініки психічного здоров'я дітей, підлітків та молоді у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі. Наша клініка спеціалізується на допомозі дітям, підліткам, які мають певні психічні порушення, певні психічні стани, а також і дорослим людям до двадцяти чотирьох років, тому що ми також є клінікою дружньою до молоді, і всі, хто має якісь певні психічні чи психологічні труднощі, можуть звертатися до нас. Ми працюємо великою командою лікарів-психіатрів, психологів, логопедів, а також соціальних працівників. Робимо все, що ми можемо, особливо в цей непростий час. Безперечно, на роботі ми проводимо мало не третину нашого життя, і це місце має приносити не лише користь для інших, але також користь для тих, хто працює в відділенні. І нам дуже важливо між собою мати добре спілкування, добру комунікацію. У нас є певні правила, яких ми дотримуємося, щоб в колективі було комфортно всім і могли всі добре між собою комунікувати. Перше правило – це прозорість. Це прозорість спілкування, коли ми бачимо, що комусь щось не подобається або виникають якісь питання, ми намагаємося про це говорити. Друге правило – це спілкування в команді. У нас обов'язково є один раз в тиждень збори команди. Ми починаємо це традиційне запитання, в кого який настрій. Робимо так зване коло настрою, і коли одна з членкинь команди має якісь певні труднощі, то ми обов'язково запитуємо, чи є щось, що ми можемо для тебе зробити, щоб тебе підтримати. І це теж дуже важливо. Ну і третє, напевно, не менш важливе правило – це є, в принципі, доброзичлива комунікація. У нас виключена, в нас нульова толерантність до хамського ставлення, до грубого спілкування, і це є запорукою такого доброго спілкування всередині колективу. Непорозуміння є. Особливо, коли це дуже складний день і непроста робота, і складні пацієнти, і є якісь непорозуміння, хтось щось не почув, не так зрозумів, чи щось недороблено, то непорозуміння виникають, але тоді ми користуємося правилом один – прозоре спілкування. Ми одразу йдемо з'ясовувати, що відбулося, чому так відбулося, і думаємо, що можна зробити, щоб такого більше не повторялося. Це нам справді дуже добре допомагає. Якщо говорити про практику самого спілкування, то дуже важливо є завжди говорити лише про себе. А що це мається на увазі? Це так звана асертивна комунікація, це коли ти ніколи не говориш про іншого, а завжди говориш лише про себе. Наприклад, я не кажу, ти дурень, бо ти загубив ключі. Я кажу, я стресую, коли я не можу знайти ключів. Я говорю в цій ситуації виключно про себе. Що я відчуваю стрес, бо я не знаю, де ключі є. Бо коли я говорю, ти дурень, бо ти загубив ключі, це звинувачення і хамство. І така комунікація, вона буде абсолютно непродуктивною і образливою для інших. А коли я говорю, я стресую, я хвилююсь, мені не подобається, завжди говоримо в спілкуванні лише про себе. І тоді це так звана ненасильницька комунікація, асертивна комунікація.
І це справді дуже добре працює. Якщо це практикувати, воно дуже легко імплементується, якби стає рідним, і це так легко є спілкуватися, і я би рекомендувала так спілкуватися абсолютно зі всіма, і з близькими, і на роботі. Бо це дійсно, коли ви говорите про свої переживання в якійсь ситуації без звинувачення іншого. Коли щось недобре відбувається, дуже важливо якби справді піднімати це. Невеликий рожевий слон посередині кімнати, про якого ніхто не говорить, бо може стане гірше. Набагато краще є справді пробувати поговорити. Єдине, що я би сказала, що до складних розмов треба готуватися. Якщо бачите, що людина поспішає, або є засмученою, або є дуже сильно роздратованою, це не добрий момент для розмови. Набагато краще е, вичекати момент, коли емоції трішки вляглися, і сказати, а тепер давай шукати рішення з цієї ситуації. Можна використовувати такі досить прості чотири кроки, і, чесно кажучи, їх використовують психіатри. Вони дуже добре працюють. Коли ти хочеш почати з кимось розмову, то перший крок – це назвати те, що відбувається. Я бачу, що ти дуже злишся. Ну, наприклад, якийсь конфлікт відбувся. Перший крок – назвати. Я бачу, що ти дуже злишся. Другий крок – це підтвердити нормальність. Це нормально є злитися, коли тобі щось не подобається. Третій крок – ми приєднуємося. На твоє місце я б теж злився. Це приєднання. І четвертий крок – шукаємо рішення. Але це непродуктивно. Якщо ми будемо обоє злитися, ситуація не вирішиться. Давай разом подумаємо, що ми можемо зробити. І це, як правило, навіть коли людина в протесті протестує проти вас, це допомагає повернути і вести далі продуктивне спілкування, продуктивну комунікацію. Зараз, на превеликий жаль, дуже складне питання і важко тримати баланс, тому що справді в силу війни настало роботи значно більше і складних випадків значно більше. І повернутися додому і сказати, що все, я повна сила енергії, бавитися з дітьми і проводити час з близькими, ну, часто це так не є. І це, і це теж треба визнати. Я не маю доброго рецепту, як тримати баланс, але точно якби треба до нього прагнути. І я знаю кроки, які точно допомагають. Найперше, це ресурсне проведення часу, робити для себе речі, які вас підтримують, які вам надають енергії. Якщо це спорт, робіть спорт. Якщо це полежати, подивитися кіно, лежіть, дивіться кіно. Просто попросіть навіть своїх близьких, що мені зараз треба трошки часу на відновлення. Особисто я своїх близьких прошу про це. Кажу, мені зараз реально треба півгодини побути з собою, і після того я зможу багато що знову робити. І це дійсно так, як правило, мені цього часу достатньо, щоб перезавантажитись, і це нормально просити про розуміння і час для себе. Це не є, не робить вас гіршою людиною, це навпаки є добре і показує те, що вмієте задбати про себе, про своє відновлення.
Найкраще працюють техніки заземлення. Заземлення – це зрозуміти, вийти зі світу переживань в реальний світ, де я зараз, що я роблю, що зі мною відбувається. І ці техніки є дійсно доступні, в YouTube ви можете безліч їх знайти. Особисто я найбільше люблю дихальні техніки, бо дихання – це те, що завжди з тобою. Тобі для цього не треба спеціальних умов, тобі для цього не треба лягати на кушетку. Дихання – це те, що завжди з тобою. Я дуже люблю техніку дихання по квадрату. Це коли ми собі очима вибираємо квадратний чи прямокутний об'єкт в просторі і по горизонтальних лініях видихаємо, а по вертикальних вдихаємо. І таким чином ми собі поглядом ведемо по предмету, а тут ми спокійно дихаємо. І коли завдання має і мозок, і очі, і дихання, і всі завдання, тривога дуже гарно відпускає. Також дуже добре працюють техніки м'язового напруження і розслаблення, техніки релаксації м'язової. Воно по автору називається по Джейкобсону. Якщо ви загуглите, ви без проблем знайдете собі в YouTube безкоштовні відео, можете включити в навушниках і попробувати. Справді дуже добре працюють м'язової релаксації. І якщо це практикувати кожного дня по дві-три хвилини, то коли у вас буде момент тривоги стресу, ви це зробите, вам воно спрацює. Тут важливий трюк, що якщо ви будете це робити тільки в умовах стресу, швидше всього вам нічого не вийде. А якщо ви будете це робити навіть в стані спокою, то в стані стресу воно може швидше всього спрацює для вас. Оці техніки заземлення дуже добре працюють. Вони справді допомагають перевести з світу страху у світ реальності і за рахунок керування своїм тілом повернути собі відчуття контролю над ситуацією. Тому я справді дуже заохочую вас попробувати, і я впевнена, що вам сподобається.